Е!
Та йду, бачу ж ти щось.
Та води мені, бо дощ пішов, скоренько. Я ще на другу сторону не обірвав.
Юрко, Юрко, ти знов огірки. Огіркова епопея продовжується.
Тікай, дощ де падає, скоренько.
Ти знов?
Я вже цілий мокрий.
Що там ще багато їх є?
Та ще одну сторону не обірвав.
Ого. Ну що, будемо сьогодні маринувати? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Ми продовжуємо закручувати огірки.
Корнішончики.
То не є зовсім корнішончики, то вже більш <laughs> між кониками, між кониками і корнішончиками.
Ну то вимішані.
<laughs> Ну, великі огірки все рівно. Більше великих, чим дуже маленьких. Сьогодні я буду огірки маринувати з гірчицею. Перше, я в мікрохвильовій печі простерилізувала банки. То не обов'язково робити, але я ще їх простерилізувала. Банки я поставила, помила гарненько содою і мокрі поставила в мікрохвильовку на п'ять хвилин. То вони в мене простерилізувалися, чистенькі. І прокип'ятила кришки. Кришки в мене також стоять проварені, простерилізовані в водичці. Перше, чим я буду накладати огірки, я поставлю готувати маринад. Для приготування маринаду мені потрібно два літри води. На два літри води мені потрібно чотири столових ложки цукру, чотири і дві столових ложки солі кам'яної, триста мілілітрів оцту. Оцет у мене спиртовий, натуральний. Ставимо кип'ятити на газ. Накриваємо кришкою, накладаємо наші огірки в банки. Беру ось такі літрові баночки і буду накладати на спеції. На дно я кожної баночки чайну ложечку гірчиці сухої в зернах висипаю. Так, даю один листочок вишні, один листочок смородини, кільце хрону, кропу, жменьку Кріп помитий вже в мене. Так. І цибулю. Цибулю я розріжу навпіл. Половинку, пів кільця. І на другу баночку стільки саме. І накладаю огірочки. Великі поставлю на дно. Юрку можна було менші. Не впильнує, ніби вчора ще були маленькі, а сьогодні вже стали коні. Що ти з тими огірками? Дощ ще падав. Приблизно в банку е, зайде е, п'ятсот п'ятдесят грам. Зверху менші. Зараз знову буду трамбувати.
Ногою.
Рукою не лізе. У мене проблема з огірками. Скачуть, кидаються на мене. Так, і ще маленький. Один, ще один не лізе. Не хоче, не хоче. О, одна баночка. Бо ж так гаряче у нас. І другу баночку так само накладаю. Угу. Влізло. Так. Мені потрібно зробити. Так, я поставила ще гріти, ще одна вода в мене гріється. Е, в тій воді я буду варити наші огірочки. Я роблю ще третю банку, тому що в каструлю мені вміщається якраз три банки рівно.
Так довго накладають ті огірки. Зараз зі мною будуть сваритися. Ну так довго, ну постійно ті огірки накладає, накладає. Безпам'ятно, інакше не виходить. Так му пів кіна огірки накладають.
Пів кіна огірки накладаються. Ти маєш совість?
Ні. Ну а як я маю показати? Я можу показати, як я гарно огірки накладаю.
Добре, я зроблю паузу.
Так, наклала я три баночки вже. Маринад у мене кипить. Будемо заливати маринадом. І заливаю гарячим маринадом. Мої банки танцюють. Накриваю простерилізованими кришками. Так. На дно кастрюлі я кладу рушничок. Вже так хватить на три. І буду виставляти баночки. Від початку кипіння банки будуть стерилізуватись. Ще трошки води назбираю. Трошечки води забагато я поставила. Від початку закипання води огірки будуть стерилізуватися п'ятнадцять хвилин. Від моменту закипання пройшло п'ятнадцять хвилин і вже огірки зготувалися. Будемо закручувати огірки з Юрком.
Ну так, як без Юрка. Вай, боюся.
Файна банка маленька, вона не вміщається під витяжку.
Цікаво, на що їх робити? Та пішов в магазин, купив собі та й все. Не ті?
Стратегічний запас. Ця баночка повитирали гарненько, перевернули, поставили, накриємо пізніше рушничком. Дуже смачні і хрумкі огірки виходять. Можна такими кришками на закручування, які має. Я люблю ці кришки. Вони мають такий гарний узор.
Там ті теж мають чого.
Ті мені більше подобаються. Ні, з цими краще трошки стоїть.
Там ті тяжче відкривати.
Там ті важче відкривати, ну, в принципі, ті також важко відкривати.
Як важко.
Той ключ гарно закручує сильно. І ті кришки такі добротні є.
Відкривачка все відкриває. А от там ту не відкрутиш.
Ну, підважуєш і відкручуєш.
Ну, то підважувати потрібно.
Все. Так я буду робити всі огірки, що в мене є. Прикриємо рушничком, сильно накривати їх не потрібно. Огірки вистигнуть, я винесу їх в кладовку. Ось такі, друзі, в мене огірочки з гірчицею. Якщо вам сподобалося, як я їх готувала, поставте вподобайку мені і Юркові. Підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. З двох літрів маринаду, що я говорила, мені виходить п'ять літрових баночок. В описі я дам на одну літру. Ви собі вже комбінуйте.